Нещодавно ми розповідали, як можна виявити бота у соцмережах. Це наштовхнуло на роздуми про скам, який продовжувався роками. Мова йде про біржу F T X. Як гадаєте, чи вдавалося F T X до застосування цього інструменту? Для відповіді на дане питання варто звернутися до компанії N C R I, Інституту досліджень мережевих заражень. У липні дві тисячі двадцять третього вони проаналізували понад трьох мільйонів твітів, пов'язаних з вісімнадцятьма криптовалютами, які колись котирувались на біржі F T X. Мова йде про ось ці токени. Дослідження N C R I базувалося на інструменті Ботометр, програмі для виявлення ботів. Воно дозволило визначити масштаби автентичної та неавтентичної активності в мережі X, яка пов'язана з вищезгаданими токенами. Зі ста вісімдесяти двох тисяч сто п'яти унікальних акаунтів вдалося оцінити сто сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят один акаунт. Інші, скоріш за все, вже були заблоковані. одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять користувачів було охарактеризовано як ботоподібних. Це приблизно шість відсотків. Проте саме ці акаунти просували близько двадцяти відсотків від усіх твітів. Звісно, цього недостатньо, щоб провести прямий зв'язок між ботоактивністю та F T X. Тому N C R I додали ще один етап – кореляція активності ботоподібних акаунтів з лістингом токену на біржі. Результат – активність ботів завжди зростала після старту торгів токенами на F T X. Дане дослідження показує масштаби ботопроблеми у криптоіндустрії. Чим більше зацікавлених осіб, тим вища ймовірність виникнення ботоактивності у соцмережах. А щодо конкретного випадку з F T X, то замовником могла бути як сама скам-біржа, так і проект токену, інфлюенсери чи представники декс-бірж.